Привіт! Радий вітати вас на своєму каналі. Сьогодні хочу поговорити про три нон-фікшн книжки, які справді щось у мені змінили. Бачите, ці книжки наскільки класні, що вони у мене є навіть у фізичному варіанті. Почати хотілося б з книжки Еріха Фромма «Мати чи бути». Цю книжку порадив мені мій терапевт, і я йому за це дуже вдячний. Насправді вона справді містить дуже багато глибоких ідей. Еріх Фромм взагалі дуже крутий автор, тому дуже раджу всі його книжки. У мене навіть є його невеличка наступна книжка «Мистецтво любові», але насправді я її починав читати десь рік назад, і вона мені порівняно з цією майже взагалі не зайшла. Проте я хочу спробувати її почитати знову, можливо, до наступного прочитаного я вам там уже про неї розповім. Але сьогодні зупинимось більше на «Мати чи бути». Давайте почнемо з такої невеликої передісторії. Коли я навчався на другому курсі університету, у нас був предмет філософія, певно, як і у більшості студентів будь-якого вищого навчального закладу. Я виніс для себе звідти не так багато всього, але ось те, що я запам'ятав на все життя і те, що я прямо забрав собі, це було вчення про категорії, про те, що наше мислення, воно таке дуже категоричне. Що мається на увазі? Що таке категорія? Категорія – це коли ми щось об'єднуємо, чомусь надаємо певний сенс, дивимося на щось через певну призму. І фішка цих категорій в тому, що переважно вони дуальні, тобто є щось одне і є щось інше, що йому протистоїть. Так? Наприклад, є добро, зло, темряво, світло і так далі. І фішка в тому, що одне без іншого насправді існувати не може. Коли зникає одне, то інше теж має зникнути, щоб вийшло щось нове. Це, власне, багато чого змінило в моєму мисленні вже на той момент, тому що я такий: о, можна не мислити категоріями добре-погано, можна, наприклад, мислити категоріями моє не моє, тобто те, що мені не підходить, це не означає, що воно погано, а те, що комусь підходить, це не означає, що воно добре для мене чи мені підходить. От, або, наприклад, якщо ні мені це не підходить, ні людині це іншій не підходить, це ще не означає, що це погано. Власне, ця книжка, вона ще більше розширює цю штуку. І тут ми говоримо про категорії мати чи бути. І здавалось би, що це не антоніми, так? Тобто вони ніби не взаємовиключні. Давайте я вам прочитаю невеличкий уривочок, і це стане зрозуміло. Навіть сам автор стверджує, що на перший погляд вони здаються нелогічними, проте насправді такими не є. Дилема мати або бути не сприймається як відповідна здоровому глузду. Як видається, мати щось – це нормальний вияв нашого життя. Щоб жити, нам треба щось мати. Понад те, нам потрібні всілякі речі, щоб отримувати від них задоволення. У культурі, де головним є мати, володіти дедалі більшою кількістю всього, де про людину можна сказати, що вона варта мільйона доларів, як уявити собі дилему буття чи володіння? Навпаки, може здатися, що володіння – це суть буття. Якщо у тебе нічого немає, то ти ніхто. І далі він наводить приклади, чому це не так, як це все відбувається і так далі. І, власне, він протиставляє категорію мати З категорією «бути». Автор стверджує, що коли ми кажемо «мати», ми маємо на увазі ніби мати контроль над цією річчю, тобто це контролювати, так, от мати в нашій послідовності і так далі. Тоді як є ще інший стан – це бути. Власне, бути поруч з цією річчю, бути поруч з цією людиною, не намагаючись на неї вплинути, не намагаючись заволодіти нею. Власне, з цього починається якби ця книжка. І далі автор вдається до такого дуже цікавого прийому. Він бере три поезії. Одна із західної культури, інша зі східної культури, і третя, здається, теж із західної, але там ці дві концепції поєднані. І от він каже, що, наприклад, західна культура, вона взагалі більше націлена на володіння, тобто, щоб мати щось, щоб чимось заволодіти і так далі. Тоді як східна культура, вона більше, наприклад, японська, там от він наводить Мацуо Башо як приклад, і, власне, там він показує той самий сюжет, але під зовсім іншим кутом. В першому вірші там розповідається про те, що чоловік ішов стежкою, він побачив гарну квітку і зірвав її собі, ніби заволодів нею. В іншому вірші від Мацуо Башо автор показує, що там от літературний персонаж цього вірша, скажімо, він ішов стежкою, побачив квітку і просто милувався нею, він був з нею. І там, здається, є ще вірш Гете, якщо я не помиляюся, про те, що ліричний герой вірша іде стежкою, бачить квітку, він її викопує, пересаджує до себе в сад. Це ніби таке поєднання концепцій, потім він про неї піклується і так далі. З цього починається книжка, дуже цікаво, дуже класно. Автор прямо по поличках розкладає по різних сферах життя, що, як, куди, як це впливає на стосунки, наприклад, що насправді багато людей намагаються мати цю людину в себе в стосунках, тобто заволодіти нею, контролювати її, а натомість не бути з нею, не дивитися на неї як на ось цю квітку. Натомість він пропонує інший стан буття, да? Тобто спостереження за цим, бути разом з цим об'єктом, бути разом з цією людиною і так далі. І насправді це відкриває зовсім, зовсім іншу якусь стратегію і перспективу. Варто сказати, що насправді в книжці для мене я знайшов дуже багато відповідей, дуже багато класних запитань автор ставить, і ви їх можете поставити навіть собі. Наприклад, тут є дуже класне запитання: якщо я те, що я маю, то ким я стою, коли я його втрачу? Так, і от знову ж таки таке екзистенційне запитання. Книжка дуже класна, незважаючи на те, що це така психологічно-філософська література, читається дуже просто, автор дуже класно все по поличках розкладає, просто він проходиться по всіх сферах життя, от буквально там від розмов до якихось стосунків, до загальнонаціональної влади і так далі. Трішки про те, як на рівні мови відчуваються ось ці різні категорії. У західноєвропейських мовах, багатьох з них, дуже багато виразів мають в основі слово «мати». Ось така от трішки тавтологія. Власне, кілька прикладів. З французької. Avoir tort – бути неправим, помилятися. Avoir raison – мати рацію, бути правим. Avoir besoin – мати необхідність. В французькій мові так само вік виражається через мати. J'ai 23 ans, да? Мені 23 роки і так далі. В англійській мові теж дуже багато таких виразів. To have a bath – прийняти ванну, to have a go – спробувати щось нове і так далі. Виразів зі словом «мати» в українській мові, мені здається, набагато менше, і це класно, бо автор, власне, хилить до того, що ось ці вирази з мати, вони ніби активують категорію мати, а не бути. І, власне, він пропонує заміняти такі вирази синонімічними, які не мають цього слова. Я можу точно порадити вам цю книжку, вона неймовірно захоплива, і я впевнений, що ви підхопите із неї для себе щось дуже класне і дуже нове. До речі, цю книжку я читав у 2023 році, і вона точно увійшла у мій топ, я їй поставив 10 з 10, а я так роблю дуже нечасто, тому книжка правда, правда варта вашої уваги. Наступна книжка, про яку я хочу поговорити, набагато важча. Не в плані тому, як вона написана, а в плані того, про що вона говорить. Якщо Еріх Фромм говорить про життя-буття, як нам бути, як краще, як не краще, які є нові перспективи, чого ми не помічаємо і так далі, то «Жінки, які кохають до нестями» – це книжка, яка, я впевнений, що дуже багато кому зайде. Насправді ця книжка не лише про жінок, вона показує дуже глибоко і дуже класно те, як у нас закладаються певні типи прив'язаності до інших людей, чому ми обираємо ті чи інші стосунки, як це все відбувається і так далі. Насправді книжка читається досить важко через самі історії, які тут описані, але повірте мені, ці історії, вони поставлять багато чого на місце, особливо якщо у цьому є у вас така потреба. Коли я прочитав цю книжку, вона одразу <laughs> розлетілася просто по колу, по всім моїм подругам, ми всі її обговорювали, вона дуже класна, вона правда дуже важка, але вона реально говорить про дуже таке необхідне. Це те, що от вам треба почути. Насправді книжку я читав досить довго і теж, здається, у 2023 році, досить давно. Тому я супер детально її не пам'ятаю, але я пам'ятаю, що вона залишила такий дуже важливий вклад для мене. Я дуже багато чого взяв звідси не просто в стосунки романтичні, а в стосунки загалом з людьми. Я почав бачити, чому я обираю там таких друзів собі, чому я обираю тих чи інших людей, що мене тримає з ними і так далі, чому я продовжую танцювати цей танець, якщо мені там насправді не подобається і вже давним-давно б треба було звідти піти. І насправді ця книжка дає дуже багато крутих інсайтів стосовно цього. Вона може порізати серце, але вона, це, знаєте, це така книжка, от Це, знаєте, це от така книжка ляпас. От вона тобі отак от дає ляпаса, і ти просто приходиш в себе, збираєшся і починаєш просто розуміти, ага, оце, оце, оце. Думаю, мені краще зробити отак, отак, отак. Але при цьому вона дає і якісь прямо точні поради, точні, практичні, як з цим справлятися, як з цим боротися. Як написана книжка? Книжка – це історії клієнток Робін Норвуд, які приходили до неї на сесії, вони розкривалися їй, і вона виносить ці історії от на загал, звісно ж, з їхнього дозволу, всі там етичні штуки дотримані. І ця книжка видана досить давно, проте вона досить популярна, вона не втрачає своєї актуальності. І справді дуже багато різних патернів, дуже багато різних моментів можна з неї дізнатися. Ця книжка допоможе вам точно, якщо ви страждаєте через неможливість побудувати стосунки, або через те, що ви встряєте в токсичні стосунки, якщо у вас є певна залежність. Звісно, це ніколи не замінить повноцінну терапію і так далі, але тим не менш вона може стати дуже хорошим для цього початком. Взагалі, цій книжці я поставив би 9 з 10, бо вона насправді така досить важка, вона важко читається, але вона дуже потрібна і дуже-дуже класна. Перейдемо далі. І тут у нас аж <laughs> дві книжки, але насправді це одна історія. Це есенціалізм та його продовження без зусиль. Насправді, відверто вам скажу, я без зусиль прочитав взагалі в цьому році. Есенціалізм я перечитав перед цією книжкою, і цієї книжки я майже не пам'ятаю. Тобто вона дуже хороша, <laughs> вона дуже хороша, але ось цієї книжки я майже не пам'ятаю, другої частини, там теж є дуже багато прикольних моментів. Я пам'ятаю, що коли я читав, я такий, угу, да, клас, супер, але вона для мене пройшла якось повз. Есенціалізм, натомість, мені дуже класно запам'ятався, я його перечитував двічі, це дуже хороша книжка, і я собі дуже багато забрав чого в роботу. Про що вона? Що таке есенціалізм? Есенціалізм – це мистецтво визначати пріоритети. Власне, це написано на самій книжці. Автор каже про те, що у нас в житті є дуже багато сфер, і от ми прямо намагаємось по них всіх розсипатись. От ми намагаємось встигнути все. Ми намагаємося встигати дуже-дуже багато всього. Ми намагаємося віддатися повністю, типу, здобути. Да? Знову ж таки, ми входимо, де вона є, ми входимо в категорію мати, ми намагаємося отримати як можна більше всього від цього життя. Ось. І, власне, що пропонує автор? Автор каже, що він пропонує таку певну систему оцінювання того, що для нас зараз є пріоритетним.
І насправді оця книжка – це просто вогонь. Вона допомогла мені позбутися багатьох активностей, в яких я не хотів більше брати участь, бо я не розумів, як я там опинився взагалі, чому я це продовжую, знову ж таки, чому я вступаю в такі сценарії. Але насправді тут не зовсім про це. Але отут більше про це. Ця книжка, вона не про те, як треба проживати своє життя, але вона про те, як відновити зв'язок зі своїм життям, як знову бути з собою, як робити те, от що мені дуже подобається, як не розпилятися, як не бути ось цим хорошим хлопчиком, щоб все вдавалося і ти міг робити саме те, що тобі треба. От, і вона вчить казати «ні», вона вчить якимось новим формулам, вона запрошує в якісь нові досвіди, щось пробувати нове, вона запрошує в нові якісь практики. І це дуже-дуже класно, бо коли я почав їх робити, я справді зрозумів, що мені стало набагато легше в певних якихось моментах. Ну і фраза, от якою я б, мабуть, описав усю цю книжку, от однією буквально фразою, це «майже так, це точно ні». Вау, просто, ну, типу, наскільки це проста фраза, але скільки в ній закладено розуму і мудрості. І ось ця філософія, вона мене дуже почала надихати по життю, тому що це про те, що якщо ти не відчуваєш, що щось на 100% твоє, не берись за нього, відпусти і просто шукай те, от що твоє, те, що тобі підходить, не дивлячись на інших, не дивлячись на те, що тобі кажуть інші і так далі. І це працює абсолютно в усіх сферах. Це працює і в сфері соціалізації, друзі, романтичні стосунки, будь-де. Це працює, якщо не відчуваєш, що от людинка, ну, наче да, але і ні, але і незрозуміло, і пукс-реньк, то треба від цього, треба її відкидати і шукати тих людей, які справді з тобою мечаться. Ніби дуже проста істина, але насправді ми про це дуже часто забуваємо. Наприклад, про роботу або про якісь інші волонтерські проєкти, коли на нас починають всього накидати, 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 а ми не хочемо цього брати, нам воно взагалі не потрібно, це от не те. І ми просто ідемо в це, щоб просто бути хорошими. Так? А потім це тягне нашу енергію, і ми не можемо взагалі, це нас розфокусовує, і ми не можемо взагалі зібрати ось наші оці кебети і просто їх запустити у сторону того, що нам справді подобається і чим ми справді горимо. Коли я прочитав цю книжку, вона стала для мене такою 10 з 10. Насправді, нонфікшн література дуже нечасто потрапляє в категорію 10 з 10 у мене. В цілому, як і художня теж, бо художня література ще треба постаратись мене здивувати, щоб отримати десятку чи дев'ятку, але тут це точно солідна дев'ятка. Я не знаю, скільки б я поставив в другій частині, бо я її не пам'ятаю. Ну, мабуть, це теж уже про щось говорить, але от перша частина, вона прям дуже запам'ятовується і Це прямо вау-вау. Ось такий на сьогодні у нас був невеличкий огляд. Діліться в коментарях книжки, які змінили ваше бачення життя, можливо, які допомогли вам розібратися в собі, які допомогли вам розібратися в тому, що ви хочете від цього життя, як вам іти далі, які активності треба для цього робити. Якщо вам не сподобалось чи сподобалось це відео, теж дайте знати в коментарях. Я буду радий усім коментарям, намагаюсь відповідати і читати всім. Тому дуже дякую вам. Дякую за час, який ви приділили мені. Підписуйтесь на канал, коментуйте, діліться. Я буду неймовірно радим. І до зустрічі в наступних відео. Бувайте!